Так вже виглядає у нас фінал по магнітолі. Все встановили, підійшло чудово, всі ці клавіші працюють. І в нас тепер ось такий оновлений чорний дизайн меню, як в нових Audi, ну, новіших, скажімо так. Ось ця шайбочка, вона також, звісно, працює. Також не обов'язково це робити шайбочкою, можна на сенсорний дисплей натискати. Це я, до речі, тільки що перейшов у штатне меню автомобіля. Тобто воно є в окремому додатку. У вільне місце натиснули назад, і у вас тут ваш дисплей вже з новими функціями. А саме, у нас тут музичка, звісно, навігація, Bluetooth, навіть якесь представлене відео є з піснями. Нормально. І ось тут у вкладці Apps всі додатки. Зацініть, як швидко він працює. Все ж таки 8 ГБ оперативки. Максимально швидко і приємно літає.